Танки, літаки, снаряди і ракети. Українські високопосадовці на міжнародних майданчиках просять для З С У побільше зброї. Але нерідко, за словами волонтерів, військовим не вистачає на фронті базових речей, таких як доступу до гігієни.
This is how this unit looks.
Ось так виглядає ця мобільна лазня. Два баки з водою по п'ятсот літрів, дві пральні та дві сушильні машини. А ось душова, точніше, три душових.
Це Антон Птушкін, український блогер. Від минулого року документаліст і волонтер.
All you can do is just
Днями він приїхав у Штати для того, щоб зібрати гроші на десять пересувних лазень для українських військових на фронті.
Ми на цей комплекс, на один, він коштує сімсот тридцять, сімсот тридцять тисяч гривень, а ми зібрали за дві години. Я зрозумів, що, ну, для людей донатити на гуманітарку — це прикольно. І я подумав: окей, а чому це не зробити за американську аудиторію? Бо для них це тема близька дуже.
Это мой самый первый закат в Намибии, и он уже какой-то нереальный.
До повномасштабного вторгнення Росії Антон вів відеоблог із шістьма мільйонами підписників про подорожі в екзотичні місця.
Знаменитое место для меня — это место. Когда-то очень давно здесь текла река. Кстати, именно эта река вытащила каньон, который мы с вами видели.
Більша частина підписників була із Росії.
Іноді я бачу якісь фідбек, який приходить. Звичайно, люди кажуть, типу, давай, продовжуй, язык не виноват, говори на русском і все таке інше. Але зрозуміло, я не буду вже робити контент на російській мові.
War divided my life and life a million of Ukrainians into before and after.
Тепер Антон англійською розповідає міжнародній аудиторії про війну на батьківщині. Разом із благодійним фондом «Разом» він організував у Нью-Йорку дві фандрейзингові зустрічі і спробував передати, як воно жити в країні, охопленій війною.
Around fifty people were killed during this airstrike.
Донести українські реалії людям, які не були на війні, справа важлива, утім нелегка, каже Антон. Так само, як і йому, українцю, звикнути знову до мирного життя.
Ну, дуже дивно. Навіть зараз я Нью-Йорк, я, я взяв з собою фотоапарат, я не фотографую, бо, ну, воно якось і по-іншому. Тут не буде тривог, тут не буде комендантської години. Але це ти розумієш, але типу, тобі складно це прийняти.
За два благодійних вечори Антона вдалося зібрати на мобільні лазні сімдесят тисяч доларів. Планують ще сто тридцять. Задонатити до кінця липня можна на інтернет-сайті фандрейзингової організації «Разом».
Дуже багато цікавих лотів, підписаних Залужним.
Кошти збирають і за допомогою онлайн-аукціону, на якому продають ексклюзивні лоти.
В нас є така бейсбольна біта, і це цікава історія, тому що для нас, для «Разом для України» зробила цю біту компанія, яка їх виробляє. Минулого року ми попросили підписати всіх Нью-Йорк Янкіс.
Мобільні лазні – це лише один з багатьох зборів благодійної організації «Разом», створеної українцями в Америці. Волонтери активно допомагають З С У, зокрема з медичними засобами, збирають аптечки і тактичні наплічники.
Але в нас є зараз історичний шанс змінити це.
Андрій Борис, Голос Америки.